Пішло?
Да.
Так, зараз маємо на огляді грушечку. Зараз ми її обріжемо. Сорт, якщо не помиляюсь, Микола Крюгер. Дивіться, якщо тако подивитися, вона вся в нас виходить в плодових бруньках. Вся. Чого вона на вся в плодових бруньках? Тако покажи, пожалуйста, доверху, тако, щоб було видно. Тому що кожен раз я обрізаю так, щоб наші гілки перевожу, щоб вони були всі в нас ось в такому положенні, горизонтальному. Тому що коли гілка в горизонтальному положенні, подивіться, вона вся тупо забита. Забита. Наша задача зараз на такій грушці зробити свого роду прорідження, щоб чітко доставало світло туди. І все. Коли ви виведете всі свої гілки методом переводу, відгинання, будь-чого, чіпляйте сюди якийсь груз, болото, прив'язуйте мотузочками свої гілки груші. Ваша задача зробити, щоб вони всі були горизонтальні. Коли будуть горизонтальні, подивіться, що робиться. Подивіться, яке серйозне йде навантаження на грушу. Наша задача в цій груші зараз вирізати, якщо є конкуренти або гілки, які нам заважають доступом світла до крони. Щоб цього не було, дивіться, для чого мені трогати таку гілку? Я її взагалі не буду трогати. На неї кілограм 5 буде яблук. Що я роблю? Дивіться, я забираю ось цю гілку забираю. Чому я її забираю? І то я її забираю з переводом на плодову, на плоди. Ось це теж плоди тут будуть у нас. І звідти у нас ще стрільне, ну, нова молода гілка. Моя задача відкрити, виходить, крону. Так, ось ця гілка звисає донизу, буде лягати на нижній ярус. Я її теж забираю, але я її не забираю повністю. Я її забираю з переводом на плоди. Ось так. Дивіться, що далі йде. Ця вже тут робився зріз, переводилось на більш горизонтальну гілку. Вона вже нам за 2-3 роки відплодоносила, і наше плодоношення змістилося вже, бачите, на периферію, на кінець. Тобто ця частина це вже є непродуктивна. Для чого нам зберігати ось цю лису гілку, яка вже нам не дає хорошого урожаю? У нас вже після цього зрізу, що ми зробили, тут гілка була, росла доверху, строго горизонтально, я її не вирізав під ноль, я її зрізав на такий пеньок. Дали нам опять же тоненькі маленькі гілочки, розумієте, да? І ця гілка нам відплодоносила, ну за цей період, поки вона нам плодоносила вся, у нас виросли за рік, за два молоді гілки. Що я в цьому році роблю? Я тепер цю гілку взагалі вирізаю звідси, вона нам вже не потрібна. А молоді гілки я ось прирізаю на плодоношення. Тобто, поняли, да? Ось дивіться, гілка йде догори, я її забираю звідси на пеньочок, щоб вона нам дала така сама ситуація. Тобто ваша гілка фактично відплодоносила годіка 3-4, і ви її вирізаєте. Іде циклічне заміщення гілок. Тобто відплодоносила, вирізали, молоді працюють. Через 2 роки звідси, може сюди переведемо, може сюди, може ось тут. Тобто ви маєте зрозуміти сам принцип. І все. Ось гілка пішла доверху, йде прорідження. Ось бачите, щоб це не лягало сюди, Це не лягало сюди, ось сюди. Тут я переведу на списик плодовий. Це внутрь росте, заберемо теж. Ось дуже довга і вся навантажена. Можна розрідити. Ось тут так само, дивіться, можна розрідити, все повністю йде в цьому. Ось де то, теж вся гілка, вся навантажена в плодах. І такі йдуть догори тоненькі гілочки. Вони всі, підійди, будь ласка. Дивіться, оце все, що понапухали ці брунючки. Ну якось телефон, будь ласка, тримай в одному ракурсі, бо ти не треба розвертати отак, будь ласка. Мій помічник ще тільки вчиться. <laughs> Ось дивіться, бачите, всі вони отакі забиті, йдуть плодами, плодовими брунючками цвітковими, бачите? І що робити? Вони тут занадто буде багато грушок. Представте, тут зачіпиться грушок 6-8. Вона ж так ляже, впаде і будуть такі от ролічки маленькі. Ось так, одну третю або половину ви зрізаєте і все. Дивіться, опять така сама гілочка, опять зрізаємо, шукаємо в кінці пагін, молодий пагін. Ви його теж прирізаєте. Все, і представте, наскільки на цій гілці ось буде урожаю. І все, і таким макаром ми і далі все працюємо. Ось так. Можна сказати, що ось вже покажи низ там, де ми прорізали. Отак, здалека відійди, будь ласка. Отак. Вже бачите, вже є доступ світла і все. Всі верхні наші гілки, всі в горизонталі, всі будуть набиті. Зараз я тільки розберу верх, тобто позабираю все, що росте там строго до верху, щоб не було конкурента нашому основному стовбуру. Ось тут я цю гілку взагалі виріжу, тому що вона тут нам буде заважати. Ось на такий пеньок. Раз, забрав. І все. І виводимо наш основний пагін подовжній, який я теж зараз приріжу.